Вітаю всіх на своєму каналі. Тема сьогоднішнього нашого відео – способи заробітку на криптовалютах. Я розповім про три основні способи: це трейдинг, це стейкінг, свого роду депозит криптовалютний, а також участь у різноманітних акціях на біржах. Це можуть бути лаунчпади або голосування, які проходять на біржі Bybit. Про них я теж розповім трішки пізніше. Давайте почнемо з трейдингу. Є два основних види трейдингу – це трейдинг фьючерсний і трейдинг спотовий. Більшість людей, які приходять в криптовалюту, вони в якійсь мірі контактують з тим чи іним, чи іншим способом трейдингу. Починають, як правило, всі зі спотового маркету, але потім, розуміючи, що на спотовому маркеті без великих вкладень заробити важко, всі йдуть на фьючерси. Тому давайте з фьючерсів ми розпочнемо. В чому перевага і недолік фьючерсів? З одного боку, це є і перевага, і недолік, можна сказати. Те, що на фьючерсах можна використовувати кредитні кошти, тобто брати плече. Це плече воно може бути до ста. Що це значить? Це те, що при наявності ста доларів ви можете торгувати, якщо у вас десяте плече, тисячею. При цьому ваш очікуваний прибуток зростає, але й очікуваний, очікуваний збиток, тобто ризики теж зростають пропорційно цьому от плечу. Торгувати фьючерсами дуже складно, і відсоток тих, хто втрачає на фьючерсах, він дуже, дуже великий. Більше дев'яносто п'ять відсотків, напевно, втрачають свої кошти на фьючерсах. Причому втрачають вони їх дуже швидко, тому що, ну, більшість людей йде в криптовалюту не, на, не для такого планомірного поступового заробітку, а за іксами. Тобто люди хочуть завести на баланс сто доларів і через там рік, щоб на балансі вже було там десять тисяч, а краще сто тисяч. Ну, думаю, думаю, дев'яносто дев'ять відсотків людей приходять в крипту саме, саме за цим. Тому і якби на цих очікуваннях люди дуже сильно ризикують і потім мають отакі от себе замість плюсиків такі от результати. Да. Але ми зараз не про ці результати, побалакаємо давайте ще про спот. Спот він такий більш-менш надійний, так скажемо. Тут нема, ну якби є тут теж ці ікси, але вони не такі великі, мало хто іми користується, бо це якби складно з одної, з одної сторони, а з другої сторони навіщо, якщо є ф'ючерси. Да? А, тому на споті в основному люди як купили і чекають росту тієї чи іншої криптовалюти. Але це теж таке явище, ріст він буває там раз на рік, а падіння в основному воно буває постійно. Ну, давайте ми візьмемо які, якісь монетки і глянемо на їх графіки, да? Відкриємо там за один день, допустимо, і глянемо, що з цією монетою було. Бачите? От коли ця монета вийшла на Binance, е, коштувала, ого, де вона там коштувала? Ну, коштувала вона отут от, нуль нуль двадцять шість. Зараз вона коштує нуль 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 дев'ять. Тобто монета просіла, складно порахувати, в двадцять з чимось разів. Да? І ті люди, які купили її ось тут, на лістингу, вони, як бачите, в дуже шаленій просадці. Якщо ви інвестували в цю криптовалюту сто доларів, зараз у вас там, ну, пару доларів. Давайте відкриємо іншу монету. Ну, от бачите, така ситуація, що у нас тут по монеті по цій. Ну, ось тут, тут ось так от, да, виглядає картина. Спочатку вона була дуже дешева, ніх-, ніхто її не, не торгував, да? Потім був хайп, на, на цьому хайпі зайшла більша кількість трейдерів. І тут же ж вони її купляли, купляли, потім, бачите, так от, витряхнули з них всі кошти. В принципі, така ситуація, вона більш-менш на, на всіх криптовалютах, без виключення, от ви можете подивитись. Тому робимо висновок, що заробити на споті теж важко. Ну, як ви можете заробити тут, якщо ви там, наприклад, холдер, да, ви зайшли на ринок і ви бажаєте купити і чекати там рік, а потім продати, да, як багато хто пише, ну чекайте, от тут у вас така перспектива, вже мінус десять, десять разів, тобто зі ста доларів залишилось десять, це ще такий нормальний результат. Ну, давайте інше відкриємо. Ну, ви бачите, я так спонтанно вибираю криптовалюти, я їх там не сортую ніяк. Ось, бачите, така сама ситуація, що у нас тут? Ось все, я навіть навіть торгував, бачите, мене вибрана, ось, така ж сама ситуація. Заробили, заробили тільки ті, ті, хто купив ось тут і продав десь отут там, чи вище. Ну, я думаю, ті, хто купляв тут, вони тут не продавали, бо це треба мати такі стальні яйця, щоб тримати там декілька місяців, бачити, що в тебе там зі ста баксів вже дві тисячі, і ти не продаєш. Ну, це, це, це треба впасти в кому, потім вийти з коми і продати. По-іншому просто мозок тобі не дасть втратити такий прибуток, і в основному купив тут, продав там через, через маленьку таку сходинку. Ну, це у всіх так відбувається, так, так працює мозок людини. Да, давайте ще щось виберемо. Ну. Тобто, бачите, які ідеальні, ідеальні криптовалюти для інвестування, да? Після таких от переглядів ф'ючерси, мабуть, кажуться взагалі топ. Ага. Ось. І, і це зараз ринок так більш-менш росте. Тобто біткоін зараз так піднявся. Більш-менш, що тут ще? Ось криптовалюта. Ну, ось я так. Я навіть не дивлюсь на їх назви, бачите, графіки, ну, такі цікаві. Тому я вітаю тих, хто інвестував рік назад. Зараз вони всі з великими збитками. Е, тому бачимо, що... Ось це у нас що тут виросло щось. Щось виросло. З дев'ятнадцятого року, а що у нас за монета? T R X, бачите, Трон, він такий більш, більш надійний. Ну, монета велика і в порівнянні з іншими він не давав таких дуже шалених іксів, але він так сильно і не падав потім.
Ось зараз він поступово падає, і я думаю, що Трон, він і далі буде падати, тому що емісія в нього безкінечна, штампують їх як хочуть, тому він якби не запрограмований на це падіння. <clears throat> Ось бачите, хайпова монета Dog. Вона довгий час була, ну, не коштувала нічого, потім її розпампили, і зараз вона, бачите, повертається до свого нічого. Ну, по факту в ній нічого нема, тобто це тільки слухи, чутки, очікування людські, там, чийсь піар, і з цього монета виросла. Ті, хто її там скуповував роками, там, біржі чи якісь там люди з грошима, вони дуже класно заробили на ній і зараз її там розпродали, і вона розійшлась по, по гаманцях простих хом'яків, інвесторів, які там очікували, що дог буде коштувати там десять доларів. Ну, тобто бачите, що зараз відбувається. Теж подешевшав в десять разів. А я не кажу, що не буде скоро там, чи там не скоро таких от свічок. А вони, скоріш за все, будуть, але не на всіх монетах. А, тому що, якщо глянути на, на ту кількість криптовалют, яка зараз на ринку, за рік вона збільшилась майже вдвічі, може навіть більше, ніж вдвічі. І о, ось ці монетки, вони заходять на бір-, на біржі, потім зникають, заходять, зникають. Думаю, ви помічали, що біржі частенько дели-, делистять оці от проекти. Ну, тобто, як вони, вони називають, мертві проекти. Але для людини, яка інвестувала в цю, цю криптовалюту, мертвий проект чи не мертвий, це якби, ну, нема різниці, вона там чекає, вона готова чекати три роки, поки її там криптовалюта виросте, а біржа її убирає, ну, прибирає з свого маркету. А цей процес, він якби постоянний, він циклічний, і ось цей от рейтинг, він постійно оновлюється. Якщо глянути на рейтинг топ криптовалют там два роки тому, то, ну, наприклад, п'ятдесят взяти там криптовалют, то більша частина із цих монет, які є зараз, їх не було тоді. І ті, які були в топі <clears throat> три роки назад, зараз їх вже майже, ну, не існують вони. Або якщо вони є, то вони коштують дуже мало. Тому на це ви теж повинні зважати. І якби те, що ви купите і будете там тримати роками, не дає вам гарантії того, що ви щось заробите. Ну, всі, думаю, пам'ятають монету еф ті екс, яка зникла, обезцінилась, монету Луна, яка теж зникла. Вона, капіталізація Луни, ви вдумайтесь на секунду, вона була більша, ніж капіталізація бі ен бі. Вона була більше п'ятдесяти мільярдів, і ця монета просто зникла. Все. Ті люди, які купили її там, неважливо за скільки, там, за долар, за десять, за, за п'ятдесят доларів чи за сто, вони все втратили. Отак от. З цим ми розібрались. Давайте тепер побалакаємо про стейкінг. Ось на стейкінгу є, є варіанти заробітку Стабільного заробітку і заробітку такого, який несе якісь такі ризики. Що таке стабільний заробіток? Це коли ви тримаєте на балансі стейблкоїни, ось такі от як ю ес ді ти, ю ес ді сі там, та інші стейблкоїни. Ну, в принципі, ю ес ді сі, ю ес ді ти і бі ю ес ді. Більше я не раджу вам нічого тримати, бо всі інші стейблкоїни, вони якби, ну, зараз вони є, завтра їх нема, тому, тому так от. А тут ви зможете заробляти декілька відсотків на рік. Тут написано вісім, але вісім це тільки якщо у вас там невелика сума. Ну, напевно, до тисячі доларів вам будуть давати вісім відсотків річних. Якщо у вас більше, то там буде декілька відсотків. Але цей спосіб, він якби не принесе вам ніяких ризиків, окрім тих, що біржа теж може закритись. Цей процес відбувається теж частенько. Ну, наприклад, біржа еф ті екс, вона закрилась десь два чи три місяці назад. Біржа була топ два, вдумайтесь, топ два біржа, вона закрилась. Все, люди втратили свої гроші, і я думаю, що більшість людей не, не отримає свої гроші назад. Ну, наприклад, я вже більше трьох років чекаю, коли мені вернуть мої кошти з біржі Криптопії, яка, в принципі, закрилась, і вона на балансі має, ну, дев'яносто відсотків тих монет, які там, в принципі, були. <clears throat> Вони закрились, і якби оця процедура ліквідації, вона вже триває три роки. І я не знаю, скільки ще вона буде тривати. Тому якщо у вас там щось було на тому еф ті екс, то я думаю, можна про це забувати. Якщо розглядати не тільки стейблкоїни, а інші криптовалюти, то деякі там проекти пропонують такі космічні відсотки. Іноді тут з'являються і п'ятдесят відсотків річних, і більше, але це такі більш як акції для того, щоб люди звернули увагу на той чи інший проєкт. Вон, бачите, тут який був сто двадцять відсотків річних. Але в основному такі проекти, вони дуже швидко знецінюються, і люди, поки тримають цю монету там місяць за місяць, вона може впасти там на двісті відсотків, і ви по ітогу все одно втратите. А якщо ви все ж таки стали там володарем якихось там криптовалют, да, які там обесцінюються, і ви не хочете все одно продавати, ви можете покласти їх на стекінг. Але на стекінгу вам будуть пропонувати не більше, ніж там пару відсотків зазвичай. Е, ну, два, три, там, один, іноді чотири, п'ять. Ось, наприклад, Атом пропонує вісім відсотків. Якщо у вас там він є, Атом теж у нас дуже сильно подешевше, ви можете класти його на стекінг і за цей час заробляти більше оцих криптовалют Атом. Але ж це, ну, якби не гроші, це просто монетки. І як я і показував вам графік, це вам треба чекати вічність, щоб вона там підросла. А за цей час, що відбувається, створюються нові-нові проекти, ну такі, наприклад, як цей от Aptos, він недавно з'явився, і інші, які якби займають нішу ось цих от старих проєктів.
Ну, тих же самих атомів. По суті, атом, Аптос, воно там все, все націлене на одне і те ж саме, щоб воно швидше, дешевше, щоб люди ним користувалися. Але якщо їх так багато і всі вони такі криві, то чому вони будуть рости? Стекінг – це якби така фішка, яка а, затягує людину ще більше у володіння цією криптовалютою. Якщо ви її купили, і вона там трішки подешевшала, ви продавати вже не хочете, зараз кладу на стекінг, хай лежить, рано чи пізно виросте, а там вже що буде, то буде. Все ж таки відсоток мені капає, значить я заробляю. І це якби всі, всі криптовалюти, вони всі можна їх стекати, неважливо, який в неї блокчейн, чи це вона там майниться, чи вона там е, не майниться, все одно ви можете її стекати, і якби для біржі і для проєкту це дуже круто, бо ви, завівши гроші в цей проєкт, ви їх не виводите, ну, ніколи. Якщо ви там купили на сто доларів атому, він просів, ви продали і забрали п'ятдесят доларів, то ви якби вернули собі хоч п'ятдесят доларів. А якщо ви купили, він просів, ви поклали їх на стейкінг і забули про нього, ну все, ви віддали сто доларів і самі ще нічого не отримали по факту. Ось так от працює цей стейкінг, тому користуватись ним чи ні, це ваша, ваші справи. Я користуюсь виключно стейкінгом стейблкоїнів, і в цей час можна приймати участь у акціях. Так плавно ми переходимо до третього пункту нашого плану, це участь у різноманітних акціях. Хотів би звернути вашу увагу на акції, які є на біржі Bybit, а саме голосування. На цьому голосуванні дуже непогано виходить заробляти. Ну, маючи, наприклад, на балансі тисячу доларів, ви можете за рік заробити більше двохсот доларів, тупо приймаючи участь в цих голосуваннях. Їх вже було тут більше десяти штук, чи десять їх було. Ну, тобто ось їх декілька було, по-моєму, десять штук. І кожен раз, приймаючи участь в цьому голосуванні, вам дають на баланс ці от монетки. Це все шлак, тут немає ні одного нормального проєкту, ну, тобто такі монети, я не, не знаю, навіщо вони є взагалі, але хтось же їх купує. А, і ось ці монетки дають, я їх відразу продаю, і за моїми підрахунками, тупо тримаючи на, на балансі ці гроші, я заробив більше десяти відсотків на ось цих от голосуваннях. Гроші лежать на стейкінгу в ю ес ді сі, вам там платять від трьох там, до восьми відсотків річних, ви приймаєте участь в голосуванні. Ну, таким чином, давайте беремо по мінімум три відсотки плюс десять відсотків, вже є тринадцять відсотків якби, за те, що гроші просто у вас там лежать. І вони не, не, не знецінюються, бо це є стейблкоін, він прив'язаний к долару. Ну, має бути прив'язаний к долару, іноді і стейблкоїни зникають. Криптовалюта — це взагалі така дивна штука, тут стабільного нічого немає. Але наразі схема робоча, так скажемо. Що далі? Ще є спосіб, що робити з цими грошами, які лежать у вас на стейкінгу, наприклад, в стейблкоїнах. Ну, це я розказую на своєму прикладі. Є ще лаунчпади. В лаунчпадах ви також можете приймати участь. А, все, у мене інтернет здох. Але запис я вже проведу далі, бо, бо треба відео доробити.
Не знаю, коли він з'явиться. А я думаю, ви знаєте, що таке лаунчпади, як в них приймати участь. Я просто розкажу, що, що є така можливість приймати участь у цих голосуваннях, приймати участь у, у лаунчпадах і у стейкінгу одночасно. Коли у вас гроші лежать на стейкінгу, ви автоматично приймаєте участь в голосуваннях, бо за кожен долар вам дають один голос. А також, там, коли виходять ці лаунчпади, вони бувають десь раз в місяць, ви приймаєте і в них участь. Для цього ви просто забираєте там якусь частинку, ну, в основному це сто доларів треба. Коли ви приймаєте участь у лаунчпаді, у вас є шанс того, що вам дадуть оці нові монетки десь тридцять-сорок відсотків. Іноді давали дуже нормально, на сто доларів вкладених давали ще сто плюсом. Зараз ситуація гірша, дають десь десять плюсом. Ну, можливо, з часом воно як вирівняється, будуть давати там десять-двадцять доларів. І виходить, якщо підсумувати, то самий надійний спосіб – це комбінований спосіб, коли ви тримаєте свої заощадження на стейкінгу, приймаєте участь в акціях, ну, тобто в голосуваннях, в лаунчпадах, і по ітогу у вас виходить там десь двадцять відсотків річних. Але зараз ви скажете, навіщо мені там двадцять відсотків, піду я зараз на фьючерси і наторгую собі там мільйон відсотків прибутку. Ну, то вже ваші справи. Я розказав те, що, що, що є по факту зараз, ті способи, якими можна користуватись, тими способами, якими користуюсь я. Тобто це якби мій такий досвід. Яким способом користуватись будете ви, я не знаю, але думаю, що, скоріш за все, ви будете торгувати ф'ючерсами, бо всі хочуть заробити дуже багато і дуже швидко. Тому на здоров'я торгуйте. Якщо відео було для вас корисним, цікавим, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім удачі, пока.